Знаєте, останніми роками я прям таки частенько став чути тейки у стилі, що олдскульні відеоігри на П К або не запускаються, або ж у кращому випадку ті запустяться з доброго підсрачника. Мовляв, щоб запустити стареньку гру, то спочатку доведеться закинутися психо, а вже потім куперсатись у тематичних форумах та сабредітах у пошуках омріяної відповіді. Як же, бляха, запустити цю кляту гру? І знаєте що? Я правда до останньої миті прям таки скептично ставився до цих тейків, адже ж я залізобетонно був переконаний, що якщо якийсь там старезний Fallout чи то StarCraft влегко стартує на останній версії Windows, то типу в теорії скрутний Максим не просто піде, він аж галопом побіжить. Проте гіркий досвід з оригінальним Dead Space та ванільною версією Grand Theft Auto San Andreas буквально прописав мені проміж ребер та миттю спустив мене на землю. Бо як не крути, а на сучасних системах займатися пердолінгом — це аксіома. Проте, на відміну від більш сучасного мертвого космосу, оригінальний Max Payne хоча б може запуститись. Але кажучи проміж строк, цей запуск стосується лише власників відеокарт від Nvidia. Адже якщо ви спробуєте запустити старого Макса на відеокарті від Radeon, то лише побачите свій гарний десктоп. Тому як не крути, тут вам все ж таки доведеться покопирсатись у мережі в пошуках омрійного патчу.